Розповім про прекрасну пісню, яка описує наш час так: «Не відчуваю палітру». Мені дійсно цікаво, як воно у вас, бо в мене десь так і є. Як прикрутили цю палітру 24 лютого, так до сих пір яскравість на LED TV в голові до кінця не вирівнялась. А чого так? Ось відповідь в пісні. Я так стараюсь, а хтось за мене вирішує, що мій світ іноді стає темнішим. В словах тих, хто каже, ми самі творимо своє життя, є багато правди. І при цьому є й великий потік, ті глобальні процеси, які на нас впливають сильно, а от ми на них не дуже. Ось я колись стараюсь, щось роблю, у мене навіть виходить, а потім настає 14-й рік, багато всього відбувається і весь мій лайфстайл летить нафіг. Нічого, я шукаю варіанти, знову щось роблю, знову навіть виходить, а тоді наступає 22-й рік. Маємо те, що маємо. І це ж мені ще дуже пощастило в порівнянні з тим, що, на жаль, довелося пережити багатьом іншим людям. А час іде, і всі ми не молодіємо.